Слава Україні! Друзі, дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за лайк, коментар та за ваші репости у соціальні мережі. У даному відео з вами разом приготуємо салатик, що називається шишка. Салатик нагадує шишки на ялинці, тож, можливо, гарно прикрасить ваш новорічний стіл. Давайте покажу, як можна його приготувати. Легко та просто. Починаємо. Спочатку нам потрібно зварити куряче філе триста грамів із лавровим листочком і духмяним перчиком у підсоленій воді. Також варимо яйця, варимо картоплю у лушпинні. Я її спекла у мікрохвильовій печі. І зразу поставлю у холодильну камеру, щоб вона потім гарно натиралася. І потрібно підсмажити мигдаль. Тим часом замаринуємо цибульку. Вага її сто тридцять грамів. Нарізаємо тоненько напівкільцями. І подрібнити потрібно. Перекладаємо у глибоку мисочку, насипаємо сюди столову ложку цукру, половинку чайної ложечки солі. Додаємо найголовніший інгредієнт – це оцет дев'ять відсотків, одну столову ложку. І заливаємо окропом, так, щоб він покрив цибульку. Перемішуємо і залишаємо охолонути. Коли водичка охолоне, цибулька буде готова. Хоча, якщо ви поспішаєте, то вистачить хвилин десять для того, щоб цибулька замаринувалася. Починаємо готувати салатик. І поки не почали, плавлений сирок покладіть у морозильну камеру. Дістали картоплю із холодильної камери і натираємо її на крупній тертушці. Дивіться, як вона гарно натирається після холодильника, як сир. Картоплю натерла і із картоплі формую шишки. Це буде основа салатику. Дизайн салатику придумала не я. Взяла ідею з інтернету. Цей салат уже готують років два, мабуть, а може більше. А я все ніяк не можу приготувати. Тож дійшли і мої ручки до цього у цьому році. По начинці всередині шишок кожен хто як придумає. Сформували основу із картоплі у вигляді шишок.
Сьогодні я користуюся купленим майонезом, але зазвичай я користуюся домашнім майонезом, який готую сама. Рецепт домашнього майонезу є у мене на каналі, я вам посилання на нього залишу під цим відео. Але сьогодні хочеться швиденько приготувати салатик, хоча майонез теж домашній готується швидко, але у мене був у холодильнику майонез куплений, тому використати треба його. Філе куриці ріжемо на кубик і викладаємо зверху на майонез. Тобто перший шар у нас була картопля, другий шар, не рахуючи майонез, куриця. Знову робимо сіточку із майонезу, цибульку процідила через сито і викладаємо її на майонез. Тобто третій шар, не рахуючи майонез, буде цибулька маринована. На цибульку сіточку із майонезу. Тепер на дрібній тертушці потрібно потерти яйця. На одну шишку одне яйце. Тобто вам вистачить два яйця на салатик. Виходить яйця, четвертий шар. Ось так їх розрівнюємо, трошечки притискаємо, формуючи шишку. І знову сіточка із майонезу. Із морозильної камери дістали плавлений сирок, він тепер чудово натирається, тому що трошки підмерз. Дивіться, на дрібну тертушечку натирається чудово. І формуємо шишки. Плавлений сирок дуже добре ліпиться. Сіточка з майонезу, небагато майонезу, трошки, для того, щоб вирівняти. Вирівнювати дуже легко лопаткою силіконовою, але якщо у вас її немає, то можете звичайною ложкою. Далі нам потрібно подрібнити грецькі горіхи. Їх тут п'ятдесят грамів. Я скористаюся блендером. Посипаємо горішками зверху наші шишки. Я дуже люблю салатик із грецькими горіхами. Горіх надає певного аромату та смаку. І ось так розрівнюємо, притискаємо.
Навіть вистачить тридцять грамів. п'ятдесят, можливо, це й забагато. Якщо у вас тридцять грамів горіхів, то то буде в самий раз. В описі під відео я напишу тридцять грамів. Шишечки сформували і зайве з тарілочки потрібно прибрати вологою серветкою. У мене на каналі є рецепт кексу різдвяного з грецькими горіхами. Дуже смачний рецепт. Обов'язково подивіться відео і приготуйте. Порадуйте своїх близьких смаколиками. Далі нам потрібно салатик прикрасити мигдалем. Підсмажували завчасно мигдаль ми для того, щоб він був ароматніший і смачніший. Чим ближче розміщуєте мигдаль один до одного, тим більше його піде на салатик. Кропом декоруємо хвостик шишок. Виглядає начебто ялинка.
Пропоную цю красу скуштувати. Звичайно, краще, щоб він просочився у холодильній камері, ну, мінімум дві годинки бажано. Він такий повітряний, тому що кожен шар, який я змащувала майонезом, я його не притискала ложкою, а просто робила сіточку із майонезу. М-м-м. М-м. Салатик повітряний, нежный на смак. М-м. Цибулька хрумтить, плавлений сирок надає особливого смаку салатику. Він дійсно дуже смачний. Раджу вам приготувати і здивувати ваших гостей. У мене на каналі є багато гарних новорічних салатиків, не тільки з цього року, а і ще й з минулого року. Тож подивіться плейлисти у розділі «Салати». Там багато цікавого та смачного.
Дякую, що були зі мною. Готуйте на здоров'я!